8 січня на офіційному сайті Білородністровського з'явилася інформація про наміри підняти тарифи на централізоване водопостачання водовідведення, що надається КП Білородністровськ-водоканал. Якщо їх приймуть, вартість складатиме 32 гривні 62 копійки. Це без ПДВ. Зміни можуть відбутися і у платіжках за вивіз сміття. Мешканці багатоповерхівок з наявності усіх видів благоустрою. Поки що сплачують 17 гривень 10 копійок, то згодом сума може зрости до 24,79 Для приватного сектору підвищаться майже на 11 гривень. А для споживачів з присадібною ділянкою за відсутності централізованого опалення, використання твердого палива, водопостачання каналізації доведеться платити 33,40 Що ви, те Шовотестриня може думати? Но постоянно повышается, уже ничему не удивляюсь. Даже не знаю. Конечно, дорого. Все дорого. Зарплаты стоят на месте. Но а все поднимаются, цены. Как-то выживаем. А что делать? Ой, жизнь подорожала в 10 раз. По сравнению, вот мы сюда приехали лет 8 назад, подорожала жизнь в 10 раз. В 10. Не в 2, не в 3, а в 10. А пенсії виросли ну процентів на десять. А на ось думки між цими жінками розділилися. Олена говорить, що вона не проти підвищення тарифів, адже зараз все дорожче. Але зазначає, головне, щоб послуги були більш якісні. А Людмила кажа, занадто дорого. Ну, это вода и канализация вместе. Да, да, да. Да, ну те, кто имеет выгребную яму, там половина, по 15 гривен. Ну, в принципе, нормально, я не знаю. Ну, нежелательно, конечно, <с потому что зарплаты те же, а цены растут, как грибы. Поэтому будем надеяться, что останется старая цена. Что То есть? есть вы против, а вы за? Ну я не за, но если качество улучшится, если что-то поменяется в лучшую сторону, то это Нормальна ціна. Більшість опитаних нами екерманців не в захваті від перспектив підвищення тарифів. Що думаєш, що воно й буде так. Буде звісно. Якщо такое так говорять, значить так і є. Куди що вище, що куди ще вище, вище повишати? І так уже там пенсіонери там це вони не знають за що, як це вижити на это. Я не розумію, не знаю. Що що далі буде? Ти моє, що мені платить государство. Держави... Этот мизер, конечно, это мне, мне, мне это не по карману будет. И потом на это нужно основание. Я многих газетах читала местных что вода наша не соответствует никаким стандартам для питьевой воды. Она как бы техническая вода. А что же мне за техническую воду? А что я технической водой могу только делать? Огород полить. Но это не считается. Она идет у меня из крана. Мне приходится ее пользоваться. А мусор, мусор, пусть лучше убирает по мусору 60%. А за что я за неделю одну ведерко вынесу? А у деяких акарманців є інша думка с цього приводу. Вообще, по сути, если так смотреть, то с одной стороны, если качество буде улучшаться, то с одной стороны, да. Но если все останется так же, то не вижу в этом смысла. Как правило, обычно это никому не радует. Ну, я думаю, что мы ко всему привыкаем і к этому привыкнем. Змінити ми мы все одно ничего не сможем, я так думаю. Поэтому, как бы, как бы оно было трудно, все равно придется чему-то привыкать и приспосабливаться. Та поки що ці зміни в планах громади мають ще два тижні, аби надати свої пропозиції та зауваження. Та чи підвищаться тарифи на воду та вивіз сміття, покаже час. Тетяну Коваль, Артем Українчук, Бесерабітеве.